Дуже багато підприємців зараз обурюються, і справедливо, я підтримую їхнє обурення про наміри уряду значно підвищити податки. Ну, механічне збільшення податкового тиску на бізнес, він призведе ж тільки до зворотнього ефекту. Збільшення податків під час війни приведе до того, що зменшиться. Вони хочуть збільшити надходження до бюджету, але збільшення податків воно призведе в результаті зменшення надходжень до бюджету, тому що дуже складно зараз. Я взагалі вважаю, що підприємці, які в цих умовах, яких вони працюють зараз, з браком людей, з браком електроенергії, з військовими загрозами, з руйнуваннями, з ризиками і так далі, це люди, які, по суті, забезпечують своїм героїзмом дуже важливий напрямок. Дуже важливий напрямок. І треба державі створювати умови, щоб вони тут лишалися, тому що багато хто мав можливості виїхати або в Європу, або в західні регіони України, і багато хто так і зробив, а ті, хто не зробили, вони великі молодці, тому що вони забезпечують майбутнє міст, в тому числі майбутнє Чернігова, інвестуючи, створюючи робочі місця, підтримуючи те, що є. І зараз без, по суті, консультацій, публічних обговорень, якоїсь логіки поясненої, взяти, підвищити податки під час війни, це призведе до того, що закриються, перейдуть в тінь ті, хто працює в білу, і в результаті ми втратимо кошти і втратимо завтрашній день, тому що закрите підприємство, це, по суті, його вже в економіку повернути дуже складно. Це мультиплікатор дуже великий. Нам потрібно взагалі робити все, щоб вижити зараз і вистояти нашому бізнесу, а потім уже після перемоги треба дивитися на ці реформи. Тому дуже було б добре, якби народні депутати не підтримали цю пропозицію уряду. Я вважаю, вона абсолютно неправильна під час війни підвищувати податки в нашій країні. Тим більше, є ж у нас і порозуміння з Міжнародним валютним фондом, є розтермінування попередньої заборгованості, є нова програма. Я думаю, що є можливості забезпечити бюджет без посилення тиску на бізнес.